Сумщині розпочались масові весняні прибирання. Одним із перших взялися за мітли роменчани. Мер міста Сергій Салатун узяв безпосередню участь у толоці, а тамтешні школярі з власної ініціативи взялися зробити чистим місцевий парк імені Шевченка.
На толоку у Ромнах вийшли і дорослі, і діти. Працювали над чистотою міста з непідробним ентузіазмом, результатами своєї роботи дуже задоволені.
Впечатления очень хороші. Ну, що сказати, ну, що сказати, за чисте місто, щоб ніхто не смітив, щоб все було гаразд. Було весело, дуже добре.
Я брала <laughs> граблі і допомагала своїм друзям, допомагала вчителям. Було дуже весело та цікаво приймати якусь участь у колективній праці.
Сьогодні в нашому місті пройшла міська толока, і ми, молоді українці, щирі патріоти, вийшли на вулиці нашого міста, щоб зробити його трішки чистішим. З восьми ранку ми почали працювати в цьому парку, щоб зробити його трішки чистішим, адже це, це культурна, культурний центр нашого міста. М, Зараз я хочу звернутися до всіх українців. Робіть своє місто чистішим, робіть свою країну кращою.
У захваті від вдалого прибирання в міському парку імені Шевченка не лише школярі, а й їх педагоги, котрі ретельно контролювали процес роботи та допомагали своїм учням.
Сьогодні ми з дітьми працювали. Працювали з великим задоволенням. Діти вкладали всю свою душу. Нам дуже подобається наш парк, і ми часто тут буваємо влітку. У нас прекрасна є дитяча площадочка, адже це наше місто, наш рідний дім. Ми всі дуже хочемо, щоб тут було дуже затишно і гарно.
До прибирання долучилися й представники міської влади. Мер міста Сергій Салатун хвацько загрібав листя разом із школярами.
Ви бачите, що погода сьогодні така, що сьогодні потрібно прибрати наше місто. І йдуть свята, і в нашому місті оголошена міська толока, де всі підприємства, діти допомагають місту стати трошки чистішим і красивішим. Мені дуже приємно, що в нашому місті сама найкраща молодь, самі найкращі діти, тому що вони навіть без нашої вказівки, вони ініціатори.
Оцінити ж результати прибирання ми попросили відвідувачів парку.
Кому ж не подобається, коли в місті прибирають і чисто? Краще, ніж прибирали б, ну, дорослі люди, тому що дорослі все-таки ж краще розуміють, що чистота – це гарно, а раз це роблять діти, то це вдвічі краще.
Толока не обмежилася лише територією парку. Державні службовці, озброєні віниками і граблями, прибирали по всьому місту. Результати їхньої праці керманичі міста пообіцяли прискіпливо перевірити.